Отже, далі про курс валют. Суттєвих валютних коливань наступного тижня очікувати не варто. За словами банкірів, ен бе у може застосувати механізм валютних інтервенцій, щоб збалансувати попит і пропозицію. При цьому вони не перевищать вісімсот мільйонів доларів. І, зокрема, через інтервенції та виплати за зовнішнім боргом Україна у травні витратила майже три мільярди валютних резервів. Про це повідомили в Нацбанку. Загалом валютні резерви країни становлять сорок чотири з половиною мільярди доларів. В ен бе у запевняють, поточний рівень достатній для стабільності на валютному ринку. Григорій Кукуруза, економіст Ukraine Economic Outlook, з нами на прямому зв'язку. Григорію, вітаю.
Вітаю.
Чи погоджуєтесь ви з думкою Нацбанку про те, що державних резервів у нас зараз достатньо?
Ну, дивіться, є стандарт три місяці покриття імпорту. Там зараз покривається п'ять з половиною місяців імпорту. сорок чотири з половиною це, це, це там один з рекордних взагалі рівнів, і там за нашим прогнозом ми очікуємо зростання до кінця року до сорока восьми мільярдів. Причому інтервенції невисокі, інтервенції там три до, до трьох мільярдів зараз на місяць. Я, я пам'ятаю навіть місяці в дві тисячі двадцять другому році, коли ми переходили за три, там чотири, чотири з половиною були, були такі місяці. Здається, в грудні двадцять четвертого там один з місяців був там до, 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 до п'яти мільярдів, тобто ну, абсолютно не, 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 невисокий показник. А, дивіться, у нас немає взагалі проблем з валютою саме там двадцять п'ятий двадцять шостий рік, тобто тут, в принципі, ну, економісти не, не, не мають якихось різних думок. Є прийнятий оце, да, механізм Extra Extraordinary Revenue Acceleration for, for Ukraine на п'ятдесят мільярдів євро, де джі сім в рамках, ну, там, квот виділяють Україні кошти. У нас, здається, з, з початку року з дванадцяти мільярдів, які ми отримали, сім пройшло саме по механізму ЕРА. Тобто, ну, кошти випу-, залучені країнами цими, да, джі сім під, під грошовий потік з, з доходів заморожених російських активів. І ці кошти вже далі ми ну, там, да, самі шукаємо, як чи, чи купити зброю на іноземних зовнішніх ринках, чи спробувати запускати внутрішнє виробництво. Тобто грошима нас валютою забезпечили, а тепер наша задача з цією валютою, ну, трансформувати її в зброю. А, от, ну, це вже там питання іншого порядку.
Ну, якщо говорити про валюту, е, і валюта та в тих обсягах, яка цікавить, напевно, пересічних українців, та, що прив'язана до курсу. Чого чекати від курсу валют? Тому що літо, ну, я, звісно, говорю, до повномасштабного вторгнення, це був час, коли долар дешевше, ну, тобто гривня міцнішала в результаті продажу зерна. От чи зараз на це варто покладатися, чи ні?
А в нас наразі експорт, ми прогнозуємо на цей рік тридцять сім мільярдів, імпорт сімдесят шість. Фактично різниця більше ніж два рази, так що ну, там, торговий баланс він не, не, не сильно відіграє. І навіть ну, там, всі, всі, всі ну, зернові двадцять мільярдів експорту, вони не, не настільки впливають. Раніше, так, коли це був там повністю збалансований, а, ну, да, більшою мірою валютний ринок, Національний банк там складав там п'ять-сім відсотків, ну, там до, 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 до десяти в, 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 ну, там, такі в, в якісь стресові місяці. Ну, зараз Національний банк там коливається там тридцять-п'ятдесят відсотків в ну, міжбанківських торгів валютою, тому ну, якби якісь такі дрібні коливання по а, цінам на зернові чи цінам на залізну руду. Тобто, ну, повірте, за цим стали слідкувати значно-значно менше, тому що ну, коли у вас ну, <clears throat> фактично більше половини покривається в, в платіжному балансі державними фінансами, то ну, якби це, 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 це зовсім інша картина. Що у нас ключове спостерігається за, за, за чим з тим, що, що я бачу, да, і пересічні те, те, також слідкують, це ну, євро-долар. А євро з початку року виріс з сорока трьох з половиною до сорока семи з половиною, грубо кажучи, ну, там ближче до сорока семи з половиною, чим до сорока семи. І це там близько дев'яти відсотків <clears throat> девальвації. Долар сам втратив, тобто індекс долара на світовому ринку втратив. І від, ну, це, це основна причина, чому там у нас не, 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 не спостерігається девальвація і формально там спостерігається укріплення гривні, хоча а, ну, тут, тут, тут значно коректніше дивитися до, до євро, до, до, там, до корзини інших наших там торгових партнерів, там, не знаю, чи румунський лей, польський злотий, чим до, чим до долара, який, ну, власне, втратив майже десять відсотків з початку року. А те, те, що ми разом з доларом, ну, синхронно залишилися, фактично, там рік ми починали, ну, там, грубо кажучи, там сорок два і два, сорок, сорок два і п'ять, зараз там сорок, сорок, сорок один з половиною, сорок два коридор. Це, це просто тому, що ми, ну, ми, ми фактично синхронно з доларом а, ну, о, о, ослабилися.
Ну, якщо говорити ще про обставини довкола долара, то треба говорити про імпорт-експорт. За перші п'ять місяців цього року Україна імпортувала товарів на більш ніж тридцять один мільярд доларів, а експортувала удвічі менше. Про це повідомляє Державна митна служба. Найбільше завезли товарів з Китаю, Польщі та Німеччини. Зокрема, машини, устаткування, хімічну продукцію та енергоресурси. Найбільше товарів вивезли з України до Польщі, Туреччини та Італії. В експорті переважали продовольчі товари, метали та машини. За січень-травень двадцять п'ятого року при оформленні товарів, на які встановлене вивізне мито, бюджет отримав понад сто двадцять один мільйон гривень.
Наскільки такий дисбаланс між експортом і імпортом нормальний? Чи завжди так було, чи це на нас теж війна впливає таким чином?
Ну, дивіться, в гірші роки, там близько десяти-дванадцяти мільярдів був розрив між експортом і імпортом. Зараз він фактично вдвічі, тобто, да, ну, річний імпорт, там, як повторюся, ми оцінюємо там сімдесят шість сімдесят вісім мільярдів, експорт тридцять сім тридцять вісім мільярдів. А питання складових експорту. Експорт не стійкий, самі його складові не стійкі, тобто двадцять мільярдів – це продукція сільського господарства. І зараз там, да, рівень цін на продукцію сільського господарства далеко не найкращий, тобто і по зерновим, і, і по пшениці, і по кукурудзі, і по, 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 по сої, да, да, далеко не, не найкращі цінові умови. А, і ну, ще гірша ситуація з залізною рудою. Залізна руда знизилася там фактично зараз ну, нижче ста доларів за, за, за тонну. Фактично це, ну, збитковий рівень для підприємств, найбільше, які експортують залізну руду. шість мільярдів зараз це, це, це саме експорт залізної руди. І там, ну, металопрокату, який безпосередньо прив'язаний. Таким чином, у нас двадцять шість мільярдів з тридцяти семи на рік зараз експорту – це, ну, сировина і достатньо дешева, дешева сировина, і цінові умови на, на яку достатньо несприятливі. По імпорту основа – це, звичайно, що споживчі товари. Ясно, що в цих споживчих товарах є певна частина військового обладнання, яке також там, ну, проходить офіційно по, по імпорту, митна служба його декларує, чи, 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 там, ну, чи частково по, по споживчим, чи, чи, чи частково по імпорту капітального обладнання. Це, це, це реально залежить від на, настрою митника, як він оформлює митну декларацію, але, ну, інша історія. А, розрив цей в два, в два рази, він фактично спостерігається з, з двадцять другого року. Він не стійкий для нормальної ситуації, але в нас, ну, повторюся, що в нас фактично половина платіжного балансу – це державні фінанси, ну, зовнішні залучення чи боргові, чи, чи, чи грантові від е, партнерів, які покривають цей дефіцит. Тобто в рамках платіжного балансу воно якраз а, збалансовано. Резерви там потрішки зростають навіть, да, е, фактично, як ми вийшли там на, на, на цей показник там тридцять вісім сорок, зараз трішки підійшли до сорока чотирьох. Це, ну, без, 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 без значних коливань, тобто це коливання не, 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 ну, нижче, нижче двадцяти відсотків, скажімо так. Тому, ну, в, в рамках сукупної ситуації, з огляду на, на всі обставини, да, тобто ситуація, вона повністю, повністю нормальна і збалансована.
Спасибі вам, Григорію. Григорій Кукуруза, економіст Ukraine Economic Outlook, і за пояснення, і за те, що у таку пізню годину долучаєтесь до нашого ефіру.
Дякую.